З книги пророка Міхея. Так говорить Господь: Ти ж, Вифлеєме Ефрато, занадто малий єси, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних. Тому він лишить їх до часу, коли породить та, що має родити. І тоді останок їхніх братів повернеться до синів Ізраїля. І він стоятиме й пастиме у Господній силі та величі імени Господа Бога свого. Вони сидітимуть, бо він тоді буде великим аж до кінців землі.